Поезія – це особлива мелодія, ритм якої примушує кожне чуттєве серце прискорено битися. Поетичне слово здатне впливати на наше самопочуття, заспокоювати та відволікати від тривог. Іноді виникає бажання заварити запашного чаю чи філіжанку кави, закутатися в плед і почитати чи почути щось прекрасне для душі. Інколи життєві вірші наших сучасних поетів можуть значно більше розказати про людину двадцять першого століття, ніж психологічні праці науковців. Головне – бачити, читати і відчувати між рядками те, що хотів донести автор до читача. Особисто для мене поезія – це те, що дозволяє відчувати себе живою, відчувати присмак фраз речень, насолоджуватися миттю, коли читаєш чиїсь щирі віршовані откровення, хто відкриває свою душу, доносить свою думку зрозуміло і глибоко. Коли читаєш, вловлюєш в поетичних рядках і свій настрій, і ті ж думки, і хочеться сказати, наче про мене. Тож запрошуємо вас у творчий політ поетичного слова. Любімо його, відчуваймо його гармонійно, дихаймо ним, аби змінити світ на краще. На порозі зими озирніться назад, доки осінь іще небесами снується, доки сонце грудневе іще не сміється, розтопивши незрілі сніги невпопад. На порозі зими озирайтесь назад, на осінні жалі і на літні спокуси. Все, що досі було, те закінчитись мусить, і дощі, і тепло, і оцей листопад. Як заляжуть снігів неземні килими, так немов не було сиро й сіро у світі.
Розкошуйте, що можете жити й радіти, озирнувшись на мить на порозі зими. Ця осінь так на інші схожа, то непривітна, то погожа, то задощить, то заясніє, але причарувати вміє. А так ще мариться тепло, а так ще хочеться у літо, бо воно минуло, наче й не було, я йому не встигла порадіти. Де ти, літо, бабине моє, я прошу, зігрій мої долоні. Осінь у житті так швидко настає, сріблом припорошуючи скроні. Жовтіє листя на осонні у цім сусальнім міжсезонні. Палахкотить, неначе мрія, що не збулась, та серце гріє. І десь отам, на цій межі, такій непевній, непомітній, стане так бентежно й тепло на душі, на кордоні бабиного літа. Де ти, літо бабине моє, за яким тебе шукати небом? Осінь у житті так швидко настає, не втекти від неї, як від себе. Прозвучали вірші Тетяни Іванчук, київської поетеси, журналістки обласного інформаційного порталу «Моя Київщина», ведуча рубрики «Поетичні замальовки», бібліотекар Червоноградської публічної бібліотеки Руслана Федюк.